Iron Maiden – це один з тих гуртів, який видає чи не найкрутіші живі виступи.
Yes, that's true.
І звичайно, що за більше ніж сорок років того, як вони колесять по всьому світу, хлопці написали декілька пісень, без яких більшість фанатів Iron Maiden просто не можуть уявити собі концерт цього гурту.
Exactly.
Тож давайте з вами подивимося на список з десяти пісень, які Iron Maiden грає найчастіше на своїх живих виступах, а потім обговоримо дещо про цей список загалом. Погнали!
Just sixteen, pickup truck, out of money, out of luck, got no place to call my own. Hit the gas, here I go. I'm running free, yeah. I'm running free, yeah. Out she read the big alone at night. Thought she had footsteps behind. Turn around, no one there. And now I spend my time looking all around for a man that's nowhere to be found. Till I find him, never gonna stop searching. I'm gonna find my man, gonna travel. Hey, Dortmund! So you sanctuary from the law, and I'll be alright. Sanctuary from the law. You love me tonight, tonight. Oh, yeah. Everybody sing it too. Let us surrender. The hands that threaten to me, yeah. We fought him hard, we fought him well. I know the place you sing it. Yeah. Smelling back and smoking horses breath. He's a bundle in the sunset. Oh, Chile! Just what I saw.
In my own dreams, were the reflections of my woman staring back at me. As in my dreams, it's always there. Is that twist my mind brings me to the star. Alexander the Great. Gonna get you, no matter how far. See your brother, watch it is shit up above my head. What's it? What's it?
Як не дивно, дев'ять з десяти пісень в цьому списку були випущені на перших п'яти альбомах Iron Maiden. А пісня Fear of the Dark, яка випадково затесалася в цей сет-лист, є наймолодшим представником дискографії Iron Maiden. І якщо ви раптом ще не відчули себе старим, хочу нагадати вам, що в цьому році їй виповнилося тридцять років.
I mean, you know, unbelievable.
І звичайно, що це є абсолютно нормальним, адже ці пісні були написані просто раніше, і в них було більше часу для того, щоб бути зіграними вживу. Проте, якщо бути зовсім об'єктивним, якщо ми подивимося на список за останні десять років, то хоч там і будуть деякі варіації, загалом він буде виглядати приблизно так само. І я, якщо чесно, вважаю, що причиною такого сетлиста є те, що Iron Maiden є таким гуртом, в якого є постійний прихід нових фанатів. А хлопці, в свою чергу, дають своїм фанатам те, що вони хочуть почути. А отже, з огляду на той факт, що на майже кожному турі Iron Maiden є нове покоління фанатів цього гурту, які, звичайно, що приходять і хочуть почути класику. Саме її хлопці і грають. А ми, звичайно, що, ну, якщо чесно, не дуже то і проти ще раз почути Two Minutes to Midnight. Хоча, якщо чесно, я дуже був би не проти побувати на концерті, на якому вони зіграють.
Alexander the Great.
Але з огляду на той факт, що ми всі з вами пропустили концерт Iron Maiden в Києві через грьобану русню, на цьому етапі я просто хочу потрапити на концерт Iron Maiden, Judas Priest чи будь-якого іншого метал-гурту. Тож давайте не забувайте підтримувати Збройні Сили України та допомагати нашим хлопцям та дівчатам на передовій мочити москалів. І нагадую вам ще раз, що ми створили міжнародний благодійний фонд «Сталеві крила», мета якого, звичайно, що об'єднати всю метал-спільноту по всьому світу задля підтримки України та допомагати нашим воїнам із тепловізорами, дронами та всією іншою необхідною технікою. І лінка на сторінку з можливістю донатів буде, звичайно, що в закріпленому коментарі до цього допису. Але в будь-якому випадку, що ви особисто думаєте про сучасний сет-ліст Iron Maiden та з яким гуртом варто зробити таке саме відео наступного разу? Будь ласка, напишіть нам про це в коментарях. Дякую за перегляд цього короткого відео, друзі, і слава Україні!